Шановне товариство, вітаю вас на каналі футбольного клубу «Куликів-Білка». Ну що ж, перевернувши сторінку, ми розпочинаємо нову історію нашої команди. Після отримання статусу професійної команди ми розпочинаємо підготовку до другої ліги України. Тож давайте будемо менше говорити, а більше дивитися. Гарного вам перегляду і обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Так, добре, то починаємо ми підготовку свою. Є в нас люди, які на перегляді, з якими вже є домовленість. Саме основне в тренувальному процесі поважайте один одного, ми робимо всі одну справу. По наших наступних там тренувань. Завтра ми так само тренування, післязавтра вам скажуть, ми по групам медогляд, дві групи. І в суботу у нас гра з Нивою в Куликові в 5 годині. Неділя вихідний, і з понеділка ми їдемо в Моршин на двотижневий збір. У нас повинна йти планомірна підготовка до чемпіонату. Є щось, Василій, що є у вас? Нічого нема. Все, тоді лишили м'ячі. 10 хвилин і до Васильовича.
Марка писати?
Давайте.
Поки там пацани, бачите, як то входять в <clears throat> після відпустки, втягуючи тренування. Тут ще людина вчора.
То ми відходимо.
<laughs> Ми відходимо. Людина ще вчора, як то називається, в підкатах, розумієте, виносила суперників, а сьогодні вже все. Вже Віталій Богданович. Розкажи мені, як тобі в новому амплуа?
Ідеально.
Ідеально.
Поки що ідеально.
Все нормально. А як воно зі сторони дивитися? Професіонал.
Думав, буде тяжко, але легко.
А, ну для професіонала, як то кажуть, немає ніяких проблем. Ну, а по традиції ви дивіться, чим воно все закінчиться, правильно?
Звісно.
Я тим, що туди і назад, і пауза, і хвилинку паузу, і в другу сторону робиш.
Володимирович, як то кажуть, є питання. Ти мені скажи, що там по цьому самому, по воротарському складу? Там
Дивись, я тобі скажу, що воротарський цех залишається в тому складі, який був минулого року.
прекрасно.
Тобто всі воротарі, які були, залишаються. І працюємо далі. Думаю, що на цьому етапі ми зібралися, всі вони прийшли в хорошій готовій формі. З цим проблем нема. Думаю, буде все добре.
Але може я поброюсь тоді знімеш.
Що? Та вже йде запис.
А, да?
Ну та?
<laughs> А, я бачу, що червоно. Ти робив якусь фотографію, мені треба фотографію, не робив?
То добре. Ні, не робив.
А можеш робити?
Бачите, я дивіться, я прийшов познімати, але тут неможливо так просто виконати свою роботу. Михайло зразу нарізає ще якісь задачі. Давайте я з тим спочатку розберуся. Як взагалі, ти задоволений, що команда вже вийшла з відпусточки?
А, звичайно, я навіть можу сказати, що ми вже, в принципі, сьогодні стартанули як професійний клуб, і це дуже крута історія. Вітаю всіх і вболівальників, які будуть дивитися відео, і які не будуть дивитись, всіх
І не вболівальники.
<laughs> і цей президентів, тренерів, самих футболістів, які були до нас до цього в аматорському клубі, тепер вони вже стають професіонали. І це, я кажу, ще раз повторюсь, це крута історія.
100%. А якщо ви не хочете пропустити ту всю круту історію, то ж обов'язково ви підпишіться і поставте вподобайку. Правильно?
Так, правильно.
Ну що, товариство, професійна команда, професійний підхід. Васильович, скажи мені, будь ласка, твоя задача, що ти маєш зробити з тими всіма футболістами?
Ну, щоб вони були всі в формі.
Були здорові.
Всі були в здоровій формі, правильно? Як ви думаєте, бачите, то не все так просто. Для того і є люди такі, як Васильович, щоб тримати то все, як то кажуть, на контролі і у порядку. Чого? Тому що, не дай Боже, щось, якісь травми або ще щось неправильно залікувати, неправильно підготувати, заскоро, щоб не було рецидивів, за то все відповідає Віктор Васильович. Тож знайомтеся. Правильно я сказав?
Так.
А ви нам не травмуйтесь, то до наших футболістів.
Але там ще один є чоловік, який має більше відповідальності за мене, але він втік кудись.
Ми його зараз знайдемо. Назік, ти де? Віктор Васильович сказав нам таке, що Назар Ігорович має більше повноважень, там теж відповідає, як то кажуть, за функціональність наших гравців, щоб вони не травмувалися і тому подібне, так?
Звичайно.
Ти мені скажи, що ти для того робиш?
Для того вони отримують вітаміни, амінокислоти, фолієву кислоту. Відповідно, ми слідкуємо за їхнім станом. Вони отримують всі вітаміни, які потрібні для роботи спортсмена.
Ви зрозуміли, наскільки все професійно. То воно так, знаєте, виглядає по телевізору. Раз, два і все. До того, щоб вийти і зіграти 90 хвилин, йде дуже великий процес і багато людей в тому задіяних. Тож ви дивіться далі і не переключайте. Так, дальня! Ну а на завершення тренування, як на мене, найцікавіша справа. Правильно, це футбол. Ханданович,
Чекай, не знімай, бо може з першого не вийде.
думаєш?
У мене погано скакалка.
Нормальна скакалка. Правильно, бачите, вже тренування закінчилось для Хандановича, він далі допрацьовує, допрацьовує, допрацьовує.
Тут тільки все починається.
Тільки все починається. Ти мені скажи, та зараз поскачеш, дай пару слів, от люди хочуть, щоб ти щось сказав. Як тобі це от розпочати вже, як то кажуть, підготовку до нового сезону в статусі професійної команди?
Каже, що? У нас нічого не помінялося, у нас завжди був професійний підхід.
Ні, ну то, що був професійний підхід, говорять результати, ви жодної гри не програли.
Просто додався просто статус професійної команди, а насправді ми вже такими були.
Бачите, як гарно він говорить?
Ну а як?
Я чую, що я йому завтра віддаю ту всю камеру, тепер він буде, розумієте, вести ті всі блоги.
Ні, кожен має займатися своєю роботою. В тебе то добре виходить.
Тішуся страшне. Ну так, бачите, команда з хорошим настроєм. Тож, я думаю, що вам точно не шкода там вліпити якусь вподобайку. Все, ми не заважаємо, не заважаємо, хай людина працює, він хоче працювати і доказувати, і розвиватися. Ми ж не можемо заборонити, ми маємо тільки допомагати. Є права, права, хорош, знову Остап. Дай сяду біля Віталіка, ти мені скажи, як тобі в тих кедах?
Нормально.
Нормально?
А, да.
Зручні? То хто тобі такі підігнав?
Агент Кент.
Нічого собі, то таких кінтів маєш.
Трусарді агенція.
Отак собі, щоб ви собі знали, підписуйтесь на нього, бо він теж крутий дядько.
Підписуйтесь.
Слухайте, такі кеди, слухайте, знайдіть мені якогось там чувака, який мені такі кеди дарив, розумієте? Самі шиї самі забивають. Що ти як, нормально?
Да, абсолютно.
Не заважай, бо пацан тепер треба ті м'язи, як то кажуть, щоб їх не боліли. Зараз позаминає, все буде нормально. Бачите, банда там збирається. Богданович, бачу, водичечку знайшов, все як має бути. Процес, це все є робочий процес, розумієте? Правильно я сказав? Тренер аналітик.
Звісно.
Що?
Я не знаю, що ти говорив, але я думаю, що ти все добре говориш.
Сьогодні без тих, сьогодні не було, тих поларів нічого не було, ні?
Не було поларів, сьогодні таке.
Я думаю, що вони такі задоволені, вони ще їх просто не бачили.
Включаємося в роботу. Завтра будуть.
Завтра будуть?
Завтра будуть, я думаю, що вони вже зовсім інакше личко буде.
Ну, а якщо ви хочете побачити, як пацани будуть реагувати завтра на полари, підпишіться, щоб не пропустити.
Так, підписочки і лайки.
Бляшка, золота людина. Дякую вам.